Принцик був у туалет, молодець. Молодець, принцип. Так, а ми відключили унітаз. Принцик. А що ти там чекаєш, а? Ти чемний. Так. В принципі, треба дати від глистів таблетки. Бачите? Зараз все змиється. Прямо каналізацію. Ми користуємося таким девайсом вже декілька років. Він сам прибирає за котиками. І цей котик, він вже привчається, ну, вже давно привчений, я кажу, декілька років, самий старший наш котик. І він цілиться прямо в каналізацію. Бачите, там все всередині, так лоточок зверху, ну, майже чистесенький, так? Як звичайний лоток іноді треба мити, але це дуже полегшує життя людей. Тому що не потрібно прибирати. Молодець, принцик, так? Хороший такий котик. Покажись, який ти чемний. А, який ти чемний. У нас вже темно, ми вже лягли. От, але він старається. І бачите, отако все гарнесенько піднімається. Щоб там нічого не прилипло і так далі, якщо котик наверху ходить. І все донизу. І ось так ось такий класний, чудовий девайс, який полегшує життя. Де принцик? Кажи, ти прийшов? Прийшов, котик, прийшов. <laughs> Ну, йди до мене в спальню, йди, йди. Так, так, не бійся. Все, прибралося, все змилося. Ай, молодець. Бачите, він почекав, поки все змилося, і знов собі пішов в туалет. І воно за ним самостійно змиє. От ми можемо зараз переключити на сенсорний режим. Ось, бачите, все, через 40 секунд після того, як котик піде з лоточка, відбудеться самостійне собі змивання. Апочка тут теж чекає, да? Чергу апа. <laughs> Ось такий котик молодець. Бачите, як гарнесенько все. Ну, він там в отвір він робить по великому справі, потім зверху присідає, пісяє, і воно все змивається. Економія води, коротше, все змивається одразу. У нас тут паучок, бачите, гроші несе. <laughs> Ой, молодець, принцик, молодець. Зараз вам ще покажу, як все змиється. От, трохи погребеться і вообще ідеальний кіт, ідеальний кіт наш. Так? Все змилося, все чистенько, прям топ реклама. Давайте ми не будемо чекати сенсор, а просто нажмемо, щоб все змилося. Швидше, бо я трохи змерзла. <laughs> Ну, коротше, знову та ж сама система, знову наповнюється от, водичка, і все змивається. І так можна декілька.